Навчи мене, Маріє, як слухати Ісуса. Навчи мене, Маріє, йому казати так. Скажи мені, Маріє, що є життя у дусі. Провадь мене, Маріє, до Господа Царя. Я величальну пісню Господу співаю. З тобою, мамо, я люблю Христа. Маріє, Діво, благословенна ти віками, свята Царице, неба вічного зоря. Я величальну пісню Господу співаю, з тобою, мамо, я люблю Христа. Маріє, Діво, благословенна ти віками, свята Царице, неба вічного зоря, неба вічного зоря. Навчи мене, Маріє, служити у любові, нехай завжди у мені панує доброта. Навчи мене, Маріє, як жити у покорі, щоби завжди й всюди я бачила Христа. Я величальну пісню Господу співаю, з тобою, мамо, я люблю Христа. Маріє, Діво, благословенна ти віками, свята Царице, неба вічного зоря. Я величальну пісню Господу співаю, з тобою, мамо, я люблю Христа. Маріє, Діво, благословенна ти віками, свята Царице, неба вічного зоря, неба вічного зоря.